Всім привіт! Ви на каналі Mr_Blaine. Сьогодні у нас тематичне відео з відкриття містичних контейнерів. Це відео від підписника каналу. І сьогодні наш герой відкриває містичні контейнери. Сказав, що там є щось захоплююче, так що побажаємо йому удачі з містичними контейнерами. Нагадую також, якщо ви хочете попасти у відео, точніше, щоб я виклав ваше відео, також вас прорекламував як гравець танків, от Blitz, то пишіть мені в коментарі, я з вами зв'яжуся і виложу також з вами відосик, і буду дуже вдячний за активність. Так, наш Венц 77770 вже відкриває контейнери, йому, на жаль, поки падає срібло. Срібло. Ага, він тут купує за 3,5 набор, я зрозумів. О, друзі, в нього щось може тут підвисає, може йомусь якась іде накруточка, накруточка від ВГ. Це супер, може щось таке бути. Так, відкрив другий контейнер, щоб збити, мабуть, там баг фіча. 100 золота, друзі, непогано. Непогано, але все одно якось 3,5 купив і 100 золота випало. Якби 100 тисяч золота. О, оце супер, так. Що в нас тут? 100 золота, друзі. Поки де падає золото, це дуже добре. Може щось і буде. О, срібло. Срібло так собі, звісно, так собі. Ну нічого. Будемо сподіватися, що щось випаде. 100 золота. Може, є такий шанс на 100 тисяч золота йому випаде, там пририсує ще пару нуликів. Так, що в нас тут? На жаль, 250 свободки. На жаль, на жаль, друзі, на жаль. Не везе нашому поки що герою. Ну, нам потрібні містичні сертифікати. Нам потрібні сертифікатики, кредити, може. Ну, бустера золота також непогано. Але добре, що хоч падають то золото, то бустера золота. Ну, ці обичні бустера. Не знаю. Так собі, звісно, так. Залишається два контейнера. І що в нас? Другого рівня і 50 тисяч кредитів. Так собі. І тут кредити на скам лютий. Хоч би один сертифікатик, хоч би один би випав оце з другого контейнера, з другого рівня. Хоч би один сертифікатик. І що в нас тут? Срібло. Підписка, лайк, коментар.